Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Про щонайменше одного загиблого стало відомо після чергового ракетного удару по Запоріжжю. Проти ночі там відбулося одразу п'ять прильотів по одному з об'єктів інфраструктури. Унаслідок цього виникла пожежа. Під завалами зруйнованих будівель можуть бути люди, які працювали у нічну зміну. На місці працюють рятувальники. До того ж, через обстріли в одному з районів зникло теплопостачання, пошкоджено житлові будинки. За даними місцевої ОВА, без опалення залишилося понад сімнадцять тисяч абонентів. Це понад сто двадцять багатоповерхівок. У половині з них опалення уже відновили, запевняє обласна влада, а повернути тепло в усі будинки комунальники планують до двадцять третьої нуль нуль. Понад шістдесят снарядів окупанти випустили по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Росіяни обстріляли з градів та важкої артилерії три громади – Нікопольську, Марганецьку та Мирівську. Люди, на щастя, не постраждали, пошкоджено лише їхнє житло, господарські споруди та автівки. Доля подарувала йому другий шанс після тяжкого поранення. Нині він стріляє по чужинцях з великокаліберного міномета за кілька десятків кілометрів від рідного села, що поки що під окупацією. Воїн на псевдо «Вікінг» боронить із побратимами запорізький напрямок, не даючи росіянам перепочинку. Знищує бліндажі та склади боєприпасів. До того ж, днями бійцями доправили від українських союзників більше потужні заряди. Як нові міни спрямували по ворогах, бачили наші кореспонденти.
Пожухлий лісок запорізької ділянки фронту. Наші мінометники ретельно готуються насипати росіянам вибухового сніданку. Розкладають порції сто двадцятих мін, а десерт від союзників.
Американські міни.
Кажуть, мають гатити далі за стандартні.
Дальністю стрільби.
Наскільки летить?
сім сто.
Цей бородан зі скандинавською зовнішністю, мінометник із відповідним псевдо «Вікінг», ветеран АТО.
Воював в Пісках, обороняли Донецький аеропорт, тобто ще з чотирнадцятого року.
Із тих часів він носить оберіг ікло вепра із пробитим шнурком.
Це ще в чотирнадцятому році мені якраз попало в груди, осколок пробив, ну, застряв в кістки, ну, в грудні, в ребрі. А якраз просто воно у мене тут було, тільки з цієї сторони, і воно якраз отак пройшло в область серця. Ну, не пробило. Ну, то, то свого роду він захистив мене від ворожого осколку.
Через те поранення, каже, його навіть не хотіли у лютому знову брати до війська, та Вікінг наполіг. Нині він із побратимами до сьомого поту гамселить по чужинцях. Коригування, як годиться, з безпілотника.
двісті дев'яносто чотири.
І ось саме час уперше випробувати на ворогові, що окопався за кілька кілометрів, потужніші американські міни.
Утім, каже Вікінг, вони із звичними сто двадцятками теж управно кришать окупантів.
Вчора працювали по трьом цілям, всі три цілі були повністю знищені. Ну і так кожен день. Позавчора знищили Б К їхні, тобто постійно хлопці працюють.
Їхній командир на псевдо Білий твердить, геть усі бійці жадають йти у наступ. Утім, каже, кидатися стрімголов не варто. Головне – життя вояків.
Я стараюсь вернуть весь тот коллектив, который, скажем так, со мной пришел, либо пришел уже во время, когда мы уже начали здесь виконувати боевые задачи. И мне хочется всех этих ребят вернуть домой.
За мирних часів Вікінг – учитель історії, тож, каже, з огляду на минуле підступний напад Росії був лише питанням часу, а після дві тисячі чотирнадцятого й поготів.
Якщо воно почалося з чотирнадцятого року, ніхто за вісім років особо нічого не зробилось, то відповідно, що стається тільки так. Це був питання часу.
З цієї бойової позиції до його малої батьківщини подати рукою. І він, каже, обов'язково має туди дістатись.
Кілометрів тридцять звідси, там моє село, я звідси родом, яке окуповане зараз рашистами. Моє діло честі – вибить їх з цієї землі.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Український безпілотник відконвоював вагнерівця у полон. Цими кадрами поділився один із підрозділів п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Шлях вагнерівця в полон дрон зафільмував на Донецькому напрямку. Підрозділ цього окупанта знищили українські військові. Коли вагнерівець залишився сам, вирішив здатись у полон. Шлях до рук українських армійців загарбник подолав під пильним наглядом безпілотника. Пральні машини, мопед, холодильник. Українські оборонці з двадцять восьмої бригади показали покинуте місце розташування окупантів на Херсонщині. Одну за одною український солдат перераховує зо п'ять пральних машинок та загалом ще з десяток іншої побутової техніки і автотранспорту.
Звільнили село, зайшли в населений пункт. Вот хочу вам показати. Руська армія. Стиральні машинки. Холодильники.
З Херсонщини на Луганщину загарбники перекинули десантні війська. Про це повідомив очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він зазначив, що це залишки найкращих вояків Р Ф, оскільки решта – це щойно мобілізовані солдати без досвіду та члени підрозділу «Вагнер», яких набирали у російських тюрмах. Та навіть ті, кого з півдня вороже командування перекидає на схід, не зможуть зупинити контрнаступу Збройних сил України, певнить Гайдай.
Вони е, максимально підготовлені, вони, в принципі, е, нормально можуть воювати, е, але це останні отакі війська е, в Ерефії. Їх вже потрохи перекидають, е, але е, все одно вони, е, як то кажуть, погоди вже не зроблять. Вони трохи можуть пригальмувати своїми певними професійними діями, пригальмувати наступ зможуть, але в контрнаступ вони вже піти не зможуть.
На росіян чекає чергова хвиля мобілізації, повідомляє Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, це погіршить загальну якість російських військ, які перекидають на фронт в Україну. Адже продовження прихованої мобілізації та потенційна підготовка до наступної хвилі разом з осіннім призовом створюють зайве навантаження на російський апарат формування збройних сил. Тож надалі підготовка мобілізованих буде ще нижчою, бо на всіх не вистачить навчальних місць. Російські винищувачі здійснили провокацію під час натовських навчань. Як повідомили в Альянсі, друга, два російські літаки здійснили небезпечний та непрофесійний обліт кораблів НАТО в Балтійському морі. До того ж, вони не відреагували на повідомлення натовських військових. Відтак поставили під загрозу літаки, кораблі та екіпажі. У НАТО повідомили, що вони не прагнуть конфронтації, але належним чином реагуватимуть на будь-яке втручання у свою діяльність. Зазначу, що раніше авіація НАТО уже перехоплювала російські винищувачі в Польщі, Швеції та біля Аляски. Президент України Володимир Зеленський у Києві зустрівся з віце-президентом Єврокомісії Валдісом Домбровскісом. Говорили про енергетику і фінансову співпрацю. Про це Володимир Зеленський розповів у традиційному вечірньому зверненні. Домбровскіс прибув до Києва, аби обговорити конкретні кроки для більш тісної співпраці України і Є С. Зокрема, йшлося і про потреби нашої держави у фінансуванні у цьому та наступному році.
Очікую в цьому році два транші макрофіну – два з половиною мільярди євро ще в листопаді і півмільярда євро на початку грудня. Обговорили і нові санкції проти Росії, які можуть бути введені на європейському рівні.
Сполучені Штати Америки через Агентство з міжнародного розвитку виділили майже двадцять мільйонів доларів на ініціативу «Зерно з України». Її на саміті країн групи двадцяти оголосив президент Володимир Зеленський. Така ініціатива спрямована на те, щоб допомогти нагодувати людей у всьому світі. ю ес ей ай ді нагадує, до російського повномасштабного вторгнення наша держава була одним з найбільших постачальників зерна у світі. Агентство з міжнародного розвитку також продовжує допомагати українським фермерам, які, ризикуючи власним життям, виконують свою роботу.
Українські аграрії працюють попри заміновані поля, спалені трактори, вкрадену росіянами під час окупації солярку і активні бойові дії. Для них посівна дві тисячі двадцять другого була найнебезпечнішою. Та нині нові виклики, зібраний врожай важко реалізувати. У багатьох тепер немає місця для його зберігання. Нині Мінагрополітики спільно з сільськогосподарською організацією ООН допомагають фермерам зберегти своє зерно. Детальніше у сюжеті.
Київщина, село Велика Димерка, за годину їзди від столиці. Тут досі видно наслідки його окупації росіянами. Попри це, за більш ніж сім місяців після втечі окупантів з області люди тут відбудовуються. Оживає і бізнес.
Повністю розбиті були адміністративні будівлі, пошкоджені склади, зерносховища. Це ми все встановили до вересня місяця, провели посівні роботи.
Олег Зубачов – аграрій. Його бізнес пережив окупацію, витримав масовані російські обстріли і отримав чималі збитки.
На даному об'єкті у нас знаходиться зернокомплекс і склади, які були повністю обстріляні касетними бомбами, от, гранатометами. Було вкрадено більше сорока, сорока тонн солярки, яка треба була на посадковій площі.
Сам Олег після початку повномасштабного вторгнення вступив до лав територіальної оборони.
В Бучі проводили активні бойові дії без, бою, без БРок, тобто по добрій волі і на свій страх і риск.
Каже, лише після того, як область звільнили від окупантів, побачив, що вони зробили з його власною справою.
В основному взриви знаходилися від касетних касети, які на кришах були. Це останнє, це ми в серпні місяці знешкоджували разом з ДСНСниками. Плюс невелика кількість замінованої території тут була.
А далі посівна вкрай складних умовах. Земля замінована, але працювати було треба на тій техніці, що вціліла.
Співробітник був трактор, який працював на орендованих землі в селі Гоголів. Він підірвався, але тракторист вижив і за мінусом техніки всі живі і здорові.
Нині, коли на Київщині вже сніжить, просто на асфальті Олег зберігає гори насіння соняшника, бо тепер нові виклики.
Є ситуація, що непостачання електроенергії не можемо здійснювати, здійснювати сушіння та очистку зерна. От. Реалізація складна, треба зберігати.
Деяким його колегам пощастило ще менше. Їхні зерносховища розтрощені вщент. Таких фермерів нині в Україні, за підрахунком Мінагрополітики, щонайменше шістнадцять тисяч. Стільки заявок на допомогу їм надіслали. Нині Мінагрополітики спільно з сільськогосподарською організацією ООН для таких аграріїв реалізують роздачу спеціальних зернових рукавів, аби ті, хто постраждав від війни, могли зберігати свій врожай хоча б один рік. Бо майже шістнадцять мільйонів тонн продукції нині потребують місць для зберігання.
Всього протягом двох етапів у нас було приблизно п'ятнадцять-шістнадцять тисяч заявок.
Подано на ту кількість зберігання, яка забезпечена. Це ті сховища, які були розрушені внаслідок обстрілів та окуповані території. Неможливість або ускладненість з логістичними шляхами, коли дуже складно вивезти врожай, і тому його треба зберігати.
ФАО – це організація, головне завдання якої – боротьба з голодом. Нинішню програму для постраждалих від російської агресії українських фермерів впровадили саме для малого і середнього бізнесу. Додатково видаватимуть техніку для завантаження зерна. Загалом українські аграрії отримують тридцять одну тисячу зернових рукавів. Кожен вміститься двісті тонн зерна.
On my way back from Kherson yesterday, I went through uh, Kryvyi Rih, and I had the opportunity to drive in, in the countryside and see some of the uh, of the farmers in their production, and they were using the sleeves, the storage that the Ministry of Agriculture is putting in place in prepared.
Я днями була в Херсоні і була дуже вражена, коли поверталася по дорозі з Херсону в Київ і бачила, як в селах люди вже використовують ці самі рукави для тимчасового зберігання. Війна зруйнувала посіви і врожай, зруйнувала поставки, місця для зберігання і нанесла шалені збитки.
The war has disrupted the planting, the war has disrupted the harvest, the war has
А зернові культури – це ж тридцять відсотків вашого експорту. Олег каже, попри шалені збитки, постійні російські обстріли, намагання зруйнувати нашу інфраструктуру, бажання заробляти на життя і на перемогу сильне, як ніколи.
Змоги є, сили є на це все робити і, і бажання є працювати.
Анастасія Ячкалова, Володимир Коваленко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Відновлення енергосистеми після блекауту в Україні може тривати близько трьох днів. Це за позитивним сценарієм, за найгіршим – від семи до десяти діб. Про це повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Він зазначив, що такого досвіду, як уже пережитих атак та на енергосистему від окупантів, ще ніхто не мав серед іноземних країн. І усі підрахунки поки що теоретичні.
Це унікальний український досвід. І коли ти питаєш людей, які за це безпосередньо руками відповідають, хлопці, а як воно буде, вони чесно кажуть, ми тобі скажемо, як тільки запустимо перед, після блекауту. Після удару в понеділок система дійсно е, сильно пошкоджена, і ми ще не встигли її відновити до рівня, коли ми переживемо наступну атаку. Під словом «переживемо» я маю е, ситуацію, коли може розпочатися неконтрольоване виключення щонайменше певних регіонів е, з, із з'єднаної мережі. Це, власне, є так званий блекаут.
У той же час, повідомляє виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук, блекаут в Україні поки мало ймовірний. Утім, цього всіляко прагнуть загарбники. Але щодня, додав він, українські системи протиповітряної оборони стають сильнішими, аби збивати ворожі ракети, а енергетики безперервно відновлюють електромережі, щоб не допустити тотальних і тривалих відключень. За найгіршим сценарієм, певнять у ДТЕК, теоретично систему можливо буде запустити після блекауту максимум протягом шести годин. Але це за умови, що система зможе увімкнутися. Це всі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин марафон триває.